Я боюсь, що буду не оригінальним, але єдиний опозиційний лідер е, почав сьогодні безстрокове голодування в знак протесту проти відмови уряду підписати угоду про асоціацію. Це Юлія Тимошенко. Вона єдина, яка постійно виробляє м, <clears throat> гормони протесту, так би мовити, яка декларує ідеї, які є цементуючими для діяльності її опозиції. Я би не хотів розбирати кожну опозиційну, кожен опозиційний загін окремо, але скажу вам, що за два з половиною роки вони так і не знайшли платформи не тільки для об'єднання, але й для організації координуючої роботи. А, нарешті, я вже про це говорив, у опозиції немає зрозумілих гасел сучасності. Вони не передбачили кризу щодо відмови від євроінтеграції. Вони не передбачили того, що сьогодні правляча еліта так може цинічно обходитися з точки зору народу. І таким чином вони не можуть адресувати суспільству жодної пропозиції. Пропозиція щодо імпічменту президента чи відставки уряду не є такою, що мобілізує маси. Це є лише один із інструментів, який дозволяє підтримувати, так би мовити, от кипіння сьогодні пристрастей на вулиці, але в недостатній ступені. Опозиція має знайти такі больові точки у влади і одночасно такі ефективні заклики, такі ефективні пропозиції, програми, які мають захопити е, дуже складні прошарки населення від молодих людей, які мають певні погляди, до пенсіонерів, які приходили, між іншим, в неділю на Майдан на е, інвалідних колясках. Навіть такі були люди. Тобто це зовсім інший е, е, тип е, політичного процесу, і його треба розуміти. Я вважаю, що взагалі все викристалізується на вулиці, або викристалізується, або вулиця піде, і ми будемо продовжувати готуватися до президентських виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році, які будуть відбуватися по сценарію влади. Вибори п'ятнадцятого року, якщо Майдан піде і зупиниться, опозиція не мобілізується. І це критичний єдиний фактор мобілізації опозиції. Це єдина можливість, єдиний час опозиції стати іншою, забути вчорашнє, перестати е, сваритися всередині, маніпулювати один одним, не визначатися, е, хто буде обов'язково представляти інтереси опозиції у дві тисячі п'ятнадцятому році, а просто почати політичний процес супротиву діям уряду щодо відмови від євроінтеграції.